Доброго раночку всім добреньким людям. Вітаю вас всіх з новим днем. Я прийшла в теплицю, гляну, що тут робиться. Як мої помідорки, ті, що вчора садила, почуваються непогано, бачу. Особливо оці, що з стаканчиків, то взагалі супер. А ці вони, бачите, стресували, но нічого. Сьогодні їх вечором кропивкою, може, піділлю. Ну, побачу. Зараз їм треба азот, коротше говоря. От таке. Такі помідорки. І там чотири штучки Мадрид. Підсапала вчора частинку капусти. Сьогодні прийшла дивитися і думаю, ну як, одна посапана, бачите, посапала біля цих, біля інжирів. Вчора їх теж кропивою піддобрювала. І от звідси о, тільки що просапала до кінця. Міняє колір, уже трошки темнішає кабачок. От, я вчора теж їх з кропивою. Все під... Капусти ні, я не знаю, капусту, мені здається, якщо дай капусті азоту, то буде листя, а не головки. Поки що нічим не піддобрюю. Я її ніколи, одна вода. Тут теж, бачите, інжирчик. Тут, ну, все просапала до кінця і моркву теж. Тут було дуже багато зілля, від поливання воно, дивіться, цей інжир. Он морквочку просапала, бачите, яка вже велика. Оце ця морква, що я сіяла зимою на туалетний папір. На туалетний папір з крохмалем. Критики було, звісно, але я маю он собі факти, що воно все добренько. Капусточка, гляньте, вже починає скручуватися в головочки. Ну, ще рано, але ж оце принесла з хати. І отут посаджу по кругу. Оце все посажу по кругу. А що це тут в мене не вистачає? Тут вісім. Значить, ще щось там в хаті осталось, бо ж було 10. От. Отакі діла. Посапала, да й вже буду це є. В теплиці все по посадках іде до завершення, ну ще огірки. От, бачите, капуста, оця морква. Оцей ряд перший, що по ньому топталася, гірший, а той нормальний, тому що я накривала тоді, як був мороз, накривала салати. Всі пам'ятаєте, 16 градусів було. А цей такий чарівненький куточечок мене <laughs> укропчик так прикрашає.
Фасолька. Ну, і буду висаджувати огірки помаленьку. Он для проби вже є. Оцей перший огірок, він ріс давно, мінус 6 мороз був, він ріс і той теж. А це вже починаю потрошки. Дуже переросли огірки. Буду чіплять вечором шнурочки і досажу ці мішки, що є. Але я підсіяла ще нових 20 штучок, амур і ще якісь там. На всякий випадок, тому що ці, не знаю, я таких ще не садила. Переросли, помішав мороз. Редисочка гарно, дивіться, як гарно зійшла. Третій урожай. От. Да й отаке. Вже в теплицю можна тако трошки глянути, то якось так і даже й гарно здається. Яка тут температура? Яка тут температура? 16 градусів. Але зараз буде тепліше, бо сонечко виходить. Я сюди прийшла, ще 7 годин не було. То тут по-бистрому посапала. Що ж тут є робити? От. Да й отаке. Добренько. Показала вам, сама подивилась, що тут робиться. Цибулька також росте он з двох сторін. От. А цей кущик, що я залишила, хочу побачити, як буде цвісти. Ще чуть-чуть і вже будуть відкриватися. Бачите, які бо сапала, вибирала зілля і без рукавиць. Бачите? Вже будуть відкриватися. От мені цікаво, я ще не бачила, як вона цвіте. То побачу. Але на смак, я вам говорю, на смак ця цибуля не зрівнять з такою. Мене отут ріс кущ, отут ріс кущ такої цибулі, я була посадила, не кущ, а така галявинка, то я її вирвала, викинула після того, як я попробувала це. У мене ще осталось не посапана оця цибулька. От. А тут, он, бачите, редисочка. Оця довга біла. Тут пару насінинок. Один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, 10. Я один пакетик мала. Забула, як називається. Довга така біла, не редисочка така, а тая довша. Дайкон. О! <laughs> Отака вона тепличка. Доріжечка чистенька, свіжа тирса. Да й таке. Оце поставила вчора, щоб підв'язувати. Кришка стоїть, я вам розказувала чого. Тут прокапує, он видно, теплиця, і вона так би капала на помідори. А так я поставила кришку, і воно туди біжить. Ревінь.
Отаке, дайте ну провіримо ще ці, що цвітуть. А вони вже всі, он, гляньте, бачите? О, починають цвісти, але побачимо, чи буде толк. Тут така гіллячка гарна, якби вони зав'язалися, бачите, які були би. Дивіться, яка вона велика. О, маю в виду гроно саме, насіннячка, це вишневий сироп. Он тут теж маю в виду, бачите, скільки би було, якби вона була. Он, гляньте, які. Я вже їх тако хожу підтрушую. Оцю зараз ламаю, бо його мішає. Це позашорхувала я, як накривала, але вони вже випростуються. Нічого. Гляньте. Боже, як пахне, як зламала гіллячку. Бачите, які здорові, ну, самі гроночка. Да й таке, а це ця помідора, це німецька. Ой, що це вона таке випустила? Гляньте, ну, яка одна, який цвіт. І то прямо, дивіться, яка гілляка, як листя грубша. О. Ну, хай буде, побачимо потім. Обриваю пасинки, хожу постійно, щоб вони тут не мішали. Всі буду пускати в одне стебло. Отаке. Майже квітка, як то кажуть. Ну, ще прийде з Одеси мені 13 помідорок. Ще в хаті в мене є 8 плюс 8 в літній кухні. Ще 16 і 13, 29. І куди то Надя їх впихне? Ну, я не знаю. Десь буду пристраювати. Отаке, добре, на цьому все. Бажаю всім добра. Добрим будь один до одного. Бажаю всім здоров'ячка. Бажаю всього найкращого. Дякую за коментарі. Дівчата пишуть такі коментарі. Хлопці теж можете підключатися. <laughs> Ой, божечко. Бажаю всім всього найкращого. Дякую вам за все. За підписки, за лайки, за коментарі і за все. До слідуючого відео.